Топ-3 біржі криптовалют, які можна використовувати для торгівлі і зберігання своєї крипти. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Це відео підійде для новачків, які не знають, яку біржу криптовалют їм вибрати, де зберігати свої гроші чи де взагалі проводити будь-які операції з криптою. Цей ролик саме для вас, якщо ви не розбираєтесь в цьому. Давайте ще коротко поясню, що таке взагалі біржа криптовалют. Будь-яка біржа криптовалют дозволяє вам купувати, зберігати або обмінювати вашу криптовалюту безпосередньо, без зайвого, скажімо так, геморою. Вам потрібно лише завести вашу крипту, обміняти на будь-яку іншу і усе по суті. Не будемо затягувати цей ролик, перейдемо до самої суті. Перша біржа, безумовно, судячи по кольору, ви можете здогадатись, що це є Binance. Це є найпопулярніша біржа на даний момент. Вона має найбільшу капіталізацію серед бірж, найбільший резерв серед бірж, найбільшу ліквідність серед бірж, тобто на ній вигідно можна купити будь-яку криптовалюту, по суті, без якихось проблем. В чому ще її плюси? Це є, оскільки це є топ серед всього ринку, це є надійність. І також ще варто додати, що у вас є постійні плюшки, як для користувачів. Біржа проводить постійні розіграші, конкурси, акції. Для активних користувачів завжди є бонуси. Плюс можна швидко вивести ваші гроші на карточку, чи поповнити з картки, чи просто переслати їх на ваш особистий гаманець, чи на будь-яку іншу біржу без проблем. Тобто Binance – це є за замовчуванням топ, яким я рекомендую користуватись в разі чого. Звичайно, що я не рекомендую зберігати кошти ні на будь-якій біржі. Звичайно, це все на ваш власний ризик, але ви повинні розуміти, що доступ до ваших грошей мусите мати тільки ви. Біржа має доступ до ваших грошей і не факт, що завтра вона не заскамиться. Тому рекомендую використовувати біржу як прокладку між вашими діями. Тобто, якщо ви хочете купити якусь крипту, ви поповнюєте кошти на неї, купляєте крипту і виводите їх на ваш особистий гаманець, до якого ви маєте доступ, ключі сід-фразу і так далі. Це є найбезпечніший варіант. Наступна біржа, про яку ми поговоримо, це є Bybit. Це також дуже популярна біржа. В моєму розумінні вона йде друга після Binance по якості. Особисто з свого досвіду можу сказати, що вона мені особисто в трейдингу є більш приємніша, особливо мобільний додаток. На Binance, якщо порівнювати Binance і Bybit в плані торгівлі, використання, наприклад, через телефон додаток мені особисто більш приємніший на даний момент. Можливо, комусь хтось зі мною не погодиться, але це моя суб'єктивна думка, кожному як зручно. Також Bybit, можна сказати, що це також є надійна біржа, також в них є багато бонусів для користувачів постійних. Ви можете використовувати біржу також для торгівлі, різних акцій, бонусів. Також для активних користувачів є ціла купа плюшок. Ще з плюсів я можу відмітити, що в них є окрема DEX-біржа, на якій також можна обмінювати кошти. По суті, на мою думку, це є корисна штука, оскільки ви можете використовувати і централізований гаманець, і децентралізований гаманець. Це є плюс для Bybit з моєї сторони. Тобто, порівнюючи, якщо з Binance, в моєму випадку я більше схиляюся до Bybit. Але, знову ж таки, кожен вибирає те, що йому подобається. Особисто я рекомендую не тримати всі кошти, якщо ви їх зберігаєте в одній біржі, а розкидувати їх по різних біржах для диверсифікації ваших активів. Також з плюсів Bybit ще можна додати можливість використовувати і заробляти гроші на різних акціях від Bybit, в тому числі коли запускаються нові проекти. Якщо у вас є достатньо коштів на вашій біржі, на вашому гаманці, ви можете заробляти на ньому. Про це я можу зробити окремий ролик, як заробляти на біржах криптовалют. Якщо вам це подобається, обов'язково поставте лайк і підпишіться, і напишіть ваш коментар про це. Наступна біржа, про яку я поговорю, це є біржа OKX. Це є також, на мою думку, популярна і доволі непогана біржа, в якій також є багато різних монет для торгівлі, в ній також є ліквідність. Зрозуміло, що не така велика, як в Binance і Bybit, але для якихось невеликих спекуляцій, зберігань і перекидань ваших коштів вона також є надійною. З плюсів можна відмітити те, що на цій біржі є також дуже багато різних плюшок для постійних користувачів активних, в тому числі у вас є шанс вигравати різні токени проєктів, такі як, в принципі, і на Bybit. В цілому OKX є непогана біржа, її рекомендую використовувати також. Плюсів також можу додати, що тут приємний, зручний додаток на телефоні.
І можливість торгувати різними криптовалютними парами, яких немає, наприклад, на Bybit чи Binance. Ось, по суті, три біржі, яких я використовую і рекомендую. Звичайно, що перелік є ще більший, я використовую не тільки цих три біржі, але, на мою думку, це одні з найнадійніших, з тих, які можуть дати ліквідність на монети, тобто ви можете їх купити по нормальній ціні і нормальний об'єм без сильного провалу між цінами. Також з плюсів можу додати, що їх зручно використовувати, зручно купувати, зручно перекидати і в загальному зберігати навіть якусь частину на них грошей. Зрозуміло, що не всю, повторююсь, але можна, якщо потрібно. Також, якщо вам цікаво, можете передивитись оцей або оцей ролик.